Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. сто вісімдесят три подкасти взяли участь у професійній аудіопремії «Слушно» дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили на сайті премії. До коротких списків увійшли подкасти, що набрали найбільше голосів від редакції Megogo Audio. Протягом кількох тижнів журі оцінюватиме подкасти у кожній категорії, а слухачі голосуватимуть за своїх улюблених проєктів. Загалом на відзнаку у дванадцяти номінаціях претендує сто вісімдесят три подкасти. Голосувати можна до десятого вересня включно. Переможців оголосять другого жовтня. Премія «Слушно» заснована командою Megogo Audio у дві тисячі двадцять першому році. Її мета – зібрати найактуальніші подкасти, долучитися до формування професійної спільноти та стимулювати розвиток інфраструктури від виробництва до дистриб'юції контенту. У Львові створили видавництво «Майстерня історії Мрієлов», засновниками якого стали Андрій та Наталія Каспшикшака. Про це повідомили у видавництві. Писати історії ми мріяли змалку. Лиш тільки для того, аби зрозуміти це, потрібно було, аби у двері постукала війна. Ми ветеранське видавництво, однак розповідаємо не про війну, а про магію, повідомили засновники. Місія видавництва – це сіяти зерно майбутнього суспільства через історії, котрі вони розповідатимуть у своїх книжках. Мрієлов обирає ті історії, котрі здатні надихнути. Конкурс воєнної короткої прози від видавництва «Білка» та конкурс воєнної поезії пам'яті Гліба Бабіча оголосили короткі списки дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомила на своїй фейсбук-сторінці директорка видавництва «Білка» Ірина Білоцерковська. Гліб Бабіч – військовослужбовець і поет. З дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Бабіч брав участь у АТО. А після звільнення із військ займав громадською діяльністю, зокрема працював в організаціях, які працюють із ветеранами війни, став піз-, співзасновником громадської організації «Брати по зброї». У видавництві «Білка» у дві тисячі двадцять першому році вийшла збірка поета «Вірші та пісні». Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року служив у десятій гірсько-штурмовій бригаді під позивним «Лентяй». До журі конкурсів увійшли Ірина Білоцерковська, менеджерка видавництва «Білка» Любов Костенко, літературна редакторка Анастасія Коротка, дослідниця військової літератури Ганна Скоріна. Твори переможців конкурсу війдуть в альманах військової літератури від видавництва «Білка» за дві тисячі двадцять третій рік.
У селі Верхній Ясенів, присілок Царина, відкриють книгарню-кав'ярню Коцюбинський. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці книгарні. Засновники стверджують, що це місце натхненне Михайлом Коцюбинського, тож книгарню присвятили саме його імені. Відкриття відбудеться шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року під час Всеукраїнського літературного фестивалю «Письменницька варта» над Черемошем. Львівський букфорум дві тисячі двадцять четвертого року оголосив дату проведення запрошених учасників. Про це повідомили на сайті громадської організації «Форум видавців», ініціатора та організатора фестивалю. тридцять перший міжнародний літературний фестиваль відбудеться саме з третього по шосте жовтня у Львові наживо і також онлайн. Три з половиною мільйонів глядачів по всьому світу, десятки тисяч офлайн-відвідувачів у Львові та сотні мільйонів охоплень у соцмережах. За два роки повномасштабної війни спільнота форуму видавців згуртувалася довкола пошуку нових сенсів і себе в умовах, е, нових умовах. А упродовж саме тридцяти років саме спільнота допомагала Львів Букінг Форум вистояти попри кризи, пандемію та війну, зазначають організатори фестивалю. Саме тому фокусна тема фестивалю дві тисячі двадцять четвертого року – «Сила спільнодії». На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!